Доброго ранку. Сьогодні ми розглянемо, що таке дисперсні системи. Дисперсні системи – це суміші речовин, у яких речовина рівномірно розподілена у вигляді частинок іншої речовини. У дисперсних системах розрізняють дисперсну фазу, це саме дрібно роздроблені частинки, і дисперсійне середовище. Це речовина, в якій розподілена дисперсна фаза. Зараз бачимо, що суміші речовин або дисперсні системи можуть бути гетерогенні. Коли ми бачимо частинки, які розподілені в іншій речовині, їх візуально видно. І гомогенна суміш, тобто, по-іншому можна сказати, що це однорідна суміш, не видно ні частинок, наче це одна речовина. Дисперсні системи поділяють на три види. Це зависі або грубодисперсні системи, колоїдні розчини або золі, також ще високодисперсні системи і істинні розчини. Зависі також поділяють на три види в залежності від того, яка розподілена речовина, в якому агрегатному стані. Якщо рідина у воді, наприклад, це емульсії, тверда речовина в воді – це суспензії, а газоподібна речовина у твердій речовині чи в рідині – це аерозолі. Візьмемо, наприклад, суспензії, тверда речовина плюс вода, і тут розподілена речовина, пісок або крейда, як приклад. Їх частинки великих розмірів у вигляді кристаликів ми можемо побачити неозброєним оком. Такі суміші непрозорі, мутні. І через те, що частинки великі, важкі, вони швидко осідають. Або, наприклад, ось емульсії, рідина плюс вода. Це класичний приклад, це молоко, олія плюс вода. Ми бачимо краплини жиру ось у воді, їх видно незброєним оком. І аерозолі – це газ плюс тверда речовина чи рідина, наприклад, дим чи туман. Дим – це тверді частинки попелу у повітрі, а туман – це краплинки води у повітрі. Так утворюються аерозолі. І також розглянемо колоїдні розчини або золі. Серед них є гелі або окремо золі. Гелі утворюють желатин, агар-агар. Це, наприклад, звичайне желе, це може бути холодець, куриний білок плюс вода.
Це може бути гель для душу. Якщо він прозорий, то теж без всяких барвників. Золі дуже часто зустрічаються в живих організмах: цитоплазма, кров, лімфа. Частинки розподіленої речовини або дисперсна фаза, вони вже менші у вигляді декількох молекул або йонів. Через те, що частинки менші, то їх уже не видно, розчини прозорі і осідають поступово, бо частинки ці вже не такі важкі. Ось написано «розсіють світло», «не розсіють світло», це ми розглянемо трошечки пізніше. Також є ще істинні розчини. Частіше ми з ними зустрічаємось на уроках хімії. Істинні розчини, частинки розподіленої речовини настільки маленькі, що їх не видно. Це однорідні розчини. Це, наприклад, розчини кислот, цукор, сіль плюс вода, або інші розчинні солі, які розчиняються з водою і їх не видно, кисень плюс вода. Ці розчини існують нескінченно довго. Якщо у закритій посудині залишити солону воду чи розчини кислот, то сіль не кристалізується, кислота не осяде на дно, тобто ці розчини існують нескінченно довго, осаду не утворюється. Вони прозорі, бо частинки такі маленькі, що їх не видно. І ось таке завдання, що можна розділити на дисперсну фазу і дисперсійне середовище. Наприклад, мул у воді. Мул – це дисперсна фаза, а вода буде дисперсійним середовищем. Розчин солі в воді. Сіль – дисперсна фаза, а вода – дисперсійне середовище. Ось дим – часточки, що не згоріли, повітря – дисперсійне середовище. Рідка піна. Піна утворюється там, де виділяється газ. Наприклад, візьмемо це мильна піна, то дисперсна фаза – це якраз ці бульбашки газу, а дисперсійне середовище – це ця мильна рідина. Туман. Туман – це краплинки води у повітрі. Головна відмінність між типами дисперсних систем – це розмір частинок розподіленої речовини. Тут ви можете бачити ці розміри.
Я трошки простіше скажу, що у зависі ці частинки у вигляді великих кристаликів, у колоїдних розчинах у вигляді сполучених молекул, у істинних розчинах або у вигляді молекул, або навіть речовина розпадається на окремі йони. Розчини непрозорі, мутні, прозорі і тут прозорі. Але тут розсіють світло, тут світло не розсіють. Можливість розділення. Зависі можна відфільтрувати за допомогою фільтрувального паперу, бо частинки великого розміру тут фільтрувальним папером не фільтруються і тут теж. Але тут можна відфільтрувати пергаментом, а тут розділити неможливо. Тут стійкість, осідають частинки дуже швидко, з часом такий розчин старіє, а тут існує нескінченно довго. І ось розглянемо безпосередньо приклади емульсії рідина плюс вода, молоко – класичний приклад. У мікроскоп видно дрібні крапельки жиру. Суспензія. Пісок з водою, якщо збовтати, то ми бачимо ось такий мутний розчин, постоїть трошечки і швидко осідає. Далі аерозолі, наприклад, частинки диму у повітрі. Далі колоїдні розчини, гелі, різноманітні желе із харчових гелоутворювачів. Агар-агар утворений із водоростей, желатин із кісток тварин, з кісток худоби. Золі – це кров, це плазма крові, це різні міжклітинні рідини соки, які зустрічаються в живій природі. Далі істинні розчини, вони прозорі. Ми не бачимо частинок розподіленої речовини, але істинні розчини можуть бути безбарвні або ось забарвлений розчин. Тут підписано етикетки, що це кислоти, розчинені у воді. І ми переходимо до істинних розчинів, що розчини мінімум це має бути два компонента, може бути більше. А ось класичний розчин, вода – універсальний розчинник. Кристали мідного купоросу, коли потрапляють в воду, розпадаються на іони, їх уже не видно, і утворюється такий прозорий блакитний розчин.
І ось ми бачили, що говориться у табличці світло розсіюється або не розсіюється. За допомогою цього можна відрізнити істинний розчин від колоїдного. Цей ефект виявив англійський вчений Джон Тіндаль, який відкрив його. І якщо поставити дві склянки з істинним розчином і з колоїдним розчином, ці два розчини прозорі і здалеку вони не відрізняються. То щоб їх відрізнити, треба пропустити промінь світла або ліхтарик ось включили. І тут в істинному розчині частинки настільки маленькі, що вони не затримують світло. А в колоїдному розчині частинки трішки більші. Тому світло відбивається від цих частинок і розсіюється. І ось такий приклад. Укажи, до якого типу дисперсних систем можна зарахувати наведені суміші. А я вже підготувала вам такі відповіді. Наприклад, кисіль – це колоїдний розчин золь. Холодець, там є желатин, також це звичайний гель. М'ясний бульйон, тобто це жир з водою, ми бачимо краплинки жиру, це грубодисперсна система, саме емульсія, розчин питної соди. Сода розчиниться в воді, її не буде видно, тому це істинний розчин. Вершки – це теж емульсія. Водяна пара настільки однорідна, що це буде істинний розчин, ну краще сказати навіть істинний газ. Пил у повітрі, частинки твердої речовини з газом – це аерозоль. Каламутна рідина в калюжі, тобто частинки піску, якоїсь землі, у воді – це суспензія.